У селі Поляна Хотинського району суперечка через клаптик землі закінчилася вбивством. Ось тут літню жінку за право пасти корову зарізало косою сусідське подружжя. 78-річна жителька села пасла корову за своїм городом. Неподалік від неї свою худобу виганяли чоловік з дружиною, які мешкають по сусідству. Сестра вбитої каже, в один момент жінка просто випала з поля зору.
Бачила, вона стояла там на горбіску, до корови пішла. Десь її вже не стало там. Я так доходжу, а вони вже з косою жінка.
Свідками трагедії були й двоє хлопців, які знаходилися неподалік. Коли ж вони підбігли до місця подій, побачили на землі жінку всю в крові.
Я побіг води нести, принес води, почали її умивати. Десь 5 хвилин ми її умивали, дали води пити, і вона у нас, можна сказати, на руках померла.
Бачили вони також, як з місця подій поспіхом тікало сусідське подружжя з косою в руках. Один з хлопців одразу побіг за ними.
Побіг по своєму городі до них. А вони сіли собі на подвір'ї, на стульчики один напроти одного і сидять. У них руки в крові. Кажуть, тетя померла, що ви наробили? А він мені каже, ти йди сюди, заходь до мене. Я кажу, я не буду до вас. Він каже, заходь сюди, я зараз з тобою теж ще розправлюся.
Сільський лікар, якому на місці подій довелося лише констатувати смерть жінки, каже, рани, скоріш за все, були смертельними.
Дві глибокі колото-різані рани, значить, і вся одежа і земля була просякнута яскраво червоною кров'ю.
Односельчани припускають, конфлікт між жінкою та сусідським подружжям міг виникнути через те, що їхня корова паслася на території, куди пенсіонерка зазвичай виганяла свою худобу.
Та корову пасла коло города її. Та й там видко, що може не хотіла собі, вона пасла корову коло города, бо в неї є корова. Та й каже, що коло города буде пасти.
У селі кажуть, ці чоловік та жінка прославилися своїм пияцтвом та агресивністю. Дуже часто без будь-якої причини нападали на односельчан.
Аби щось на нього сказали, все. Вона як вийшла, він вилітають і б'ють людину, кидають у дорогу. Врача там, о, що то врач, не знаю, що їй казав. Та вона кинула там у окіп. І обоє били його.
Втім, чоловіка, який, як стверджують свідки, причетний до вбивства старенької, ввечері того ж дня, коли сталася трагедія, знову бачили у селі.
Вчора їх забрала міліція, і вчора ж його назад відпустили. Це при тому, що не одна вже заява на них була, і вони погрожували і рік назад, і матері моїй тут косою теж він лічно погрожував, і мені погрожував, що заріже косою.
Правоохоронці поки що своїх дій не коментують. Нашій знімальній групі пообіцяли детально розповісти про цей моторошний випадок на брифінгу керівництва обласного УМВС.